Сонячні панелі з портативною зарядною станцією прибули до Тростянця. Благодійний фонд «Терра дес Хомс» протягом тривалого часу допомагає Тростянецькій громаді у різноманітних проєктах та надає допомогу різного напрямку.
В Тростянецькій громаді ми вже давно співпрацювали і в нас реалізовували проєкт «Підготовка до зими», надавали людям набори для утеплення і обігріву приміщень. А зараз ми приїхали і привезли сонячні панелі і зарядну станцію, щоб у випадку вимкнення світла ви могли користуватися, надавати послуги для людей, ну і щоб ваша робота не зупинялася.
Антон Білюк, керівник західного департаменту благодійної організації, особисто доставив до Тростянця мікроінвертор EcoFlow на 200 Вт та зарядну станцію Delta Max разом з двома сонячними панелями потужністю по 200 Вт. Подякував за надану допомогу Юрій Заяць, заступник голови Тростянецької громади.
Ми дякуємо благодійному фонду «Тердезом», з яким у нас вже склалися дружні стосунки. Ці дві панелі і цей, скажімо, великий повербанк, який зможе забезпечувати роботу 20 ноутбуків протягом 4 годин.
Цей пристрій може забезпечити резервне живлення під час перебоїв у подачі електроенергії завдяки розширюваній ємності, подвійній зарядці та можливості живлення електропристроїв чи оргтехніки. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.